Сьогодні у програмі. У Міністерстві інфраструктури анонсували скорочення адмінперсоналу центрального апарату Укрзалізниці майже на третину. Серед залізничників одразу ж виникло невдоволення, адже вони побоюються, що традиційно під цей процес потраплять і рядові працівники. Навіть йдуть розмови про проведення страйку. Звільнений урядовцями начальник Південно-Західної залізниці не бажає йти зі свого кабінету. Вже традиційно для останнього часу до справи запрошено військових добровольців. Цю подію цілком можна розцінювати як силове захоплення режимного об'єкту. Але правоохоронці чомусь мовчать. Хто у цьому зацікавлений? Під головним транспортним відомством провели пікет із вимогою звільнення виконувача обов'язків гендиректора Укрзалізниці. Ратували знову за ідеали Майдану, але чомусь під скандування країни-агресора. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Український залізничний транспорт перебуває у майже військовому передстрайковому стані. Такий висновок можна зробити з подій останнього тижня на залізниці. Спочатку міністр інфраструктури Андрій Пивоварський заявив, що погоджено скорочення адміністративного персоналу центрального апарату Державної адміністрації залізничного транспорту України на тридцять відсотків. Міністр додав, що перед нинішнім фактичним главою Укрзалізниці Максимом Бланком поставлено завдання оптимізувати витрати. Серед працівників галузі відразу ж з'явились хвилювання, адже скорочення адмінперсоналу оголошується вже не вперше, але насамперед під, так би мовити, оптимізацію потрапляють і прості робітники. Тому Координаційна рада вільної профспілки машиністів України ухвалила рішення про можливість проведення акцій протесту з зупинкою руху поїздів.
Це не буде страйк у загальному сенсі, бо жоден залізничник не покине свого робочого місця і не припинить виконувати свої обов'язки щодо забезпечення безпеки руху поїздів. Це буде акція протесту з короткостроковою зупинкою руху поїздів і високим рівнем її організації. Оскільки акція короткострокова, ні пасажири, ні інші клієнти залізничного транспорту не зазнають незручності, і це суттєво не вплине на баланс їхнього часу. Семен Крилов, глава Вільної профспілки машиністів України.
У профспілці зазначили, що враховуючи ситуацію в країні та можливі провокації під час проведення акції, інформація про дату, час початку і термін її проведення буде доведена за встановлений час до початку у відкритому режимі. Причинами протесту називають невиконання протягом дев'ятнадцяти років статей Закону України про залізничний транспорт. Крім того, Семен Каріков називає причиною конфлікту між залізничниками та владою нерозуміння потреб галузі з боку профільного міністерства. Коментуючи і Ймовірність акцій протесту з боку вільної профспілки машиністів, виконувач обов'язків голови Укрзалізниці Максим Бланк заявив, що держава не повинна ігнорувати об'єктивні проблеми залізничної галузі.
Як би дивно це не виглядало, але в цьому випадку я солідарний з профспілками. Сподіваюся, що залізничники продемонструють високий рівень організації цієї акції, при цьому не створюючи небезпечної зупинки руху. В той же час держава не може ігнорувати об'єктивні проблеми Укрзалізниці. Вибачте за таке порівняння, але сьогодні саме держава є безквитковим пасажиром у вагоні Укрзалізниці. Максим Бланк, В О, гендиректор Укрзалізниці.
Але це лише один бік протистояння. Практично до силового захоплення дійшла ситуація на регіональному підрозділі головного відомства Південно-Західній залізниці. Як повідомляв минулої програми «Проект ТРАНСПОРТ», прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив усунути від виконання обов'язків та відкрити кримінальне провадження проти керівника Пе Зе Зе Олексія Кривопішина. Підставою став телевізійний сюжет про начебто факти корупції, здійснені залізничним чиновником. Кількома днями по тому Максим Бланк представив колективу Південно-Західної магістралі тимчасово виконуючого обов'язки начальника дороги Володимира Тягульського. А згодом до відомчої будівлі увірвались п'ятеро невідомих у камуфляжі і силоміць виставили Тягульського з кабінета. Причому зроблено це впродовж години після призначення прямо під час проведення робочої наради. Принаймні про таке написано у заяві Максима Бланка до Генеральної прокуратури. Він оперативно відреагував на такий розвиток подій і прибув на місце інциденту. Власне, в одному із кабінетів керівникові Укрзалізниці і вдалося виявити означених осіб. Вони запевняли, що звільнений Кабміном Кривопішин має право до кінця тижня перебувати у своєму кабінеті. Начебто це встановлено якимось судовим приписом, але, власне, самого папірця чи його копії ніхто надати не зміг.
До конца недели есть, что человек э, э, нынешний должен оставаться на своем месте.
Что есть? Нету такого решения.
Как нет такого решения?
Его отстранили решением Кабинета министров.
А вы меня содержите?
Представлятися люди у камуфляжі відмовилися, але форма була із нашивками батальйону «Айдар».
А ваше удостоверение?
В нашем удостоверении есть в машине, выйдем, я покажу. Военный билет, все полностью оформлено.
Як згодом виявилось, до будівлі їх пропустили за наказом помічника Олексія Кривопішина, а ось безпосередньо в приміщенні вони виконували накази начальника адміністративної служби Олексія Коновала. Причому маразм ситуації кріпшав із кожною хвилиною, адже керівника усієї залізничної галузі просили залишити приміщення регіонального підрозділа, посилаючись на закінчення робочого часу.
Будьте добрі, Максиме Юрійовичу, водій, покиньте територію.
Я представник адміністрації, тут заходжу законно, а ви що тут робите, не зрозуміло. Тому будьте добрі, залиште територію управління Південно-Західної залізниці.
Це мене теж стосується.
Максим Юрійович, я вас дуже прошу, вас поважаю при всій повазі, але у нас робочий день закінчиться сімнадцята нуль.
Ну,
Як ви знаєте, за межами робочого часу вам тут нема що робити.
Отже, пречудові в лапках наслідки демократичних перетворень на Майдані та військових дій на сході України вже почали вносити свої корективи і до роботи державних органів. Причому замовники захоплення називають це перебуванням на громадських засадах.
Я вам
питання
Я ни в коем случае там, э, там э, журналисту не хочу восхвалять и все остальное, вот, но мы
відповідаю двадцять п'ятий раз, двадцять шостий на те, що люди на громадське саду. В чому питання для вас не зрозуміло?
до вас?
тоже вложили свою часть
Так, до мене.
А що,
лепты в
А я представник
окрім на громадських
волонтерские
адміністрації.
засадах
А
движения, в
Совершенно верно.
я представник
снабжение
можете щось
адміністрації,
всех людей,
інше
Это
де ви
сказати?
я
поэтому говорить о том, что мы все
знаходитесь.
І
совершенно верно.
гондоны,
що?
Я представник адміністрації, де ви знаходитеся в
Не вы гондон.
ну, немножко.
приміщенні.
Вы,
Лисенка шість.
І що?
знаете, вот идете снимать, что вы снимаете, зачем вы
І ви знаєте, що саме ці люди сьогодні дуже
Що?
снимаете. И в этой ситуации, ну хорошо,
ввічливо запросили вийти звідси і не повертатися,
Я просто пустил
через полгода
виконуючи обов'язки начальника дороги?
І в чому проблема?
Але викликає крайнє здивування та обурення у цій ситуації чергова бездіяльність силових органів України. Якісь люди заходять на режимний об'єкт, викидують з кабінета призначеного урядом начальника і потім не пускають до приміщення керівника всієї галузі. Чому не приїхали спецпризначенці і не заарештували цих людей у камуфляжі? Чому немає реакції з боку Генпрокуратури? Здається, пояснити можна доволі просто. У колишньому кабінеті Кривопішина є чимало документів, котрі були небажані для перегляду сторонніми особами. Поки ситуація із айдарівцями вирішуватиметься, усі папірці можна спокійнісінько знищити. Ще цікавішою стала ситуація наступного дня, коли у терміновому порядку під стінами Міністерства інфраструктури з'явились, як вони себе називали, залізничники, котрі вимагали відставки Максима Бланка. Вони підготували звернення до керівництва країни, де сказано, що Бланк, незважаючи на начебто порушену проти нього кримінальну справу у зв'язку з корупційною діяльністю, продовжує працювати на посаді керівника Укрзалізниці. На думку протестуючих, Максим Бланк не має права підписувати фінансові документи, звільняти працівників залізниці та вчиняти будь-які дії від імені підприємства. За їхніми словами, відповідно до виписки з сайту Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, керівником Укрзалізниці є Борис Остапюк, який, як відомо, був відсторонений Яценюком з посади гендиректора Укрзалізниці ще у серпні минулого року, а у листопаді написав заяву про звільнення. І, звісно ж, пікетувальники тримались узгодженої лінії, начебто учасників Майдану, і робили гучні заяви.
Я надеюсь, правительство страны не забывает или уже забыло о тех трех месяцах, которые они провели на Майдане якобы с народом. Пусть они вспомнят глаза девчонок и мальчишек, пусть они вспомнят глаза женщин и стариков, которые стояли и добивались свободной, честной, процветающей державы.
Щоправда, не зовсім зрозуміло, про яку державу йдеться, адже мітингувальники чомусь викрикували назву країни-агресора.
Як би там не було, але вони повідомили, що звернулися до Генпрокуратури із заявою про злочин, де викладені всі порушення, вчинені начебто Максимом Бланком. Служба безпеки України затримала в Харківській області незаконно призначеного терористами самопроголошеної Донецької Народної Республіки начальника держпідприємства «Донецька залізниця». Про це повідомили у прес-центрі ес бе у. У травні минулого року представники незаконних воєнізованих формувань, озброєні автоматами, увірвались до офісу Донецької залізниці і, так би мовити, поставили свого керівника. Як відзначили в ес бе у, правопорушник у той час вже активно співпрацював з бандформуваннями, знав про підготовку до захоплення адмінбудівлі управління залізниці і завчасно погодився на своє призначення. Самозванець за вказівками представників так званої Де Ен Ер здійснював масштабне розкрадання майна держпідприємства. Зокрема, зловмисник керував розрізанням на металобрухт рухомого складу залізниці, що завдало мільйонних збитків галузі. В рамках розпочатого головним слідчим управлінням ес бе у кримінального провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою частиною третьою Кримінального кодексу України тривають слідчі дії.